А ось е, будемо рухатися далі. Розкажу вам про що. Двоє грибників підірвалися на мінах у лісах Харківщини, у Чугуївському та Ізюмському е, районах. Про це у телеграмі повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його інформацією, лише минулої доби рятувальники знешкодили майже шістсот боєприпасів. Втім, у лісах та лісосмугах ще залишається велика кількість нерозірваних мін та снарядів. Отож, цьогоріч варто утримуватися від збору грибів, оскільки це може коштувати життя або здоров'я. Е, Закликав, власне, людей посадовець бути обережними. На цій пораді любителям тихої охоти наголошують і інфекціоністи.
На сьогоднішній день збирання грибів у лісах може бути небезпечним не лише тільки отруйними моментами, а ще й отриманням мінно-вибухових травм. Тому що треба розуміти і пам'ятати, що на сьогоднішній день дуже багато територій заміновано і не пройшло ще розмінування. Тому похід за грибами може закінчитися ще на самому початку. І знов-таки до цього треба ставитися з дуже з великою насторогою. Чи вартує такий похід до лісу, такий релакс, так собі мовити, такими жертвами?